Легендарний український футболіст Андрій Шевченко вже двадцять років щасливий у шлюбі з американською моделлю польського походження Крістен Пазік. Як вона виглядає, ви дізнаєтесь в цьому відео. Андрій Шевченко – один із найвідоміших спортсменів України. Однак в цьому відео мова піде не про кар'єру футболіста, а його особисте життя. Андрій Шевченко – зразковий чоловік і багатодітний, турботливий татко. Одружився спортсмен у дві тисячі четвертому році на американській моделі родом із Польщі Крістен Пазік. Він володар золотого м'яча, найкращий бомбардир в історії української футбольної збірної та один із найрезультативніших гравців Ліги чемпіонів. Вона улюблениця фотокамер та відома американська світська левиця. Дві людини із різних світів зустрілися, покохали один одного і змогли створити міцний союз, який пройшов перевірку часом. Андрій і Крістен познайомилися на вечірці відомого дизайнера Джорджіо Армані і вже через два роки зіграли весілля у Вашингтоні. Андрій і Крістен виховують чотирьох дітей: сина Джордана, якому вже двадцять років, сина Крістіана, хлопцю вже вісімнадцять років, сина Олександра, якому дванадцять років, та сина Райдера Габріеля, хлопчику десять років. Андрій Шевченко з сім'єю вже сімнадцять років живуть у Лондоні. Там діти ходять до школи, старші вже навчаються у вищих навчальних закладах. А другий син Шевченка Крістіан займається футболом в академії лондонського Челсі. А вам подобається цей футболіст? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.